Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу показати вам е, ну, відео, як намалювати вулицю, яка йде вгору, як показати дорогу, яка йде вгору. І відносно як намалювати будинки в перспективі, щоб це виглядало саме так. Да? Ось мене учні запитали, що як це так намалювати, щоб було відчуття, що ця дорога, ця вулиця, вона кудись сюди вгору йде. Давайте розберемо цей момент. По-перше, ми з вами повинні визначити, що наша лінія горизонту, тобто наш, наша, наш, наш рівень зору, да, рівень зору, він буде вже нижче, нижче буде, ніж е, те місце, де, де наша вулиця ну, буде підійматися. Да? Тобто до цього рівня у нас буде йти дорога вгору. Да? От, от, наприклад, ось так. І, наприклад, точка сходу для нашого рівня зору буде тут, а точка віддалення для нашої дороги буде аж ось тут. Тобто вона, наша, наша дорога йде е, кудись в ту точку. Ось зараз ми це намалюємо. Ось дивіться, ось пішла дорога і ось пішла наша дорога. Ось бачите, як воно пішло. Навіть ось так ми отак зробимо. Да? Отаким чином. О. І тепер ми намалюємо пішохідну частину нашої дороги. Ось, наприклад, вона у нас отак піде. Да? Це у нас буде пішохідна частина. Ось пішохідна частина. І пішохідна частина з цього боку у нас буде. Да? Ось десь так. Пішохідна частина. Це у нас буде лінії пунктирні, тобто лінії допоміжні. Це, це проміні перспективи. Ось вони отак пішли у нас, проміні перспективи. На цьому, в цьому місці наша дорога, е, якби ми, ми бачимо нашу дорогу до цього рівня. Тобто це наш небокрай, можна сказати. Лінія нашого зору, ось вона. Точка сходу, ось вона. Як нам далі бути? Як, наприклад, намалювати зараз будинки? Будинки у нас будуть, значить, основа нашого будинку, вона буде йти у нас е, відносно до цієї точки. От, наприклад, будинок я підіймаю, ось, наприклад, тут у мене буде будинок. Ось його йде фундамент нашого будинку. Да? Він у нас іде відносно до нашої е, дороги. Да? А от якщо б ми малювали з вами звичайну вулицю, ну, так, зі звичайним перспективним скороченням, то у нас би точ, то у нас би будинок, точка б його, е, значить, ішла би сюди, да? А у нас буде йти от сюди. Ось е, в чому різниця. Ось дивіться. Раз, я веду. Ось бачите, як у мене буде виглядати зараз будинок В цьому випадку. От, наприклад, його дах іде. Далі наступний у мене йде будинок. От, наприклад, так, ось так. У мене йде, тут у мене йде наступний будинок. Ось. І ось так. Бачите, як, як пішов дах. Як пішов дах. От. Ну, а там отак пішла у мене вулиця, да? А, ось. Ось так у мене він піде. Ось так. Да. Вище трошки буде, да? У мене він йде. Далі, наприклад, у мене буде наступний будинок також іще трошки далі буде йти. Наприклад, там між ними якась відстань буде. І знову пішла у мене напрямок от сюди. Бачите? Тобто будинки мої, вони йдуть у мене не в цю крапку, а вони йдуть у мене в нашу цю крапку йдуть. Ось в чому різниця. Ну і, наприклад, останній будинок там якийсь, ось він. Ось, наприклад, його перспективне скорочення буде от таке. От. Ось так піде. Да? Ось ідуть будинки. Тобто це їх тіньова частина, ну така ось, і фронтальна частина. Да? Оце. От. Ось таким чином у нас буде виглядати будинки, е, які у нас знаходяться на вулиці, яка йде вгору. І так само буде йти і з цього боку. Ось дивіться. Так само. Ось у нас фундамент, да, нашого, нашого будинку. Ось висота його. Ведемо сюди. Ось у нас як буде йти будинок. Тут, наприклад, він отак пішов у нас. Да? Ось так пішов, там якось наш будиночок. От. Далі за ним іде наступний будинок. От. І сюди ось так. Да? Наступний будинок. Далі у нас там іще йде, от, наприклад, за ним іще йде один будинок. Взагалі буде отак іти, бачите, дуже гостра перспектива. І ті, і ті лінії у нас ідуть кудись в ту сторону. Ось таким чином у нас буде йти, вибудовуватися, вибудову, вибудовуватися буде вулиця. Ну і так само ж вікна будуть йти. Тобто все буде підпорядковуватися. Ось ідуть вікна. Да? Бачите, вікна йдуть ось так. Ось так ідуть вікна. Раз, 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 раз. І тут взагалі там десь ось так вони підуть, бачите? Тобто відчуття, що, ну, я думаю, ви бачили колись, що отак Якщо дивитися, ну, якби так, на будинки ось у профіль збоку, то отак іде вулиця, да, отак вгору. А отут, наприклад, іде цоколь будинка, ну, тобто фундамент будинку, і він отак прямо іде, і тут, і тут окошечко таке маленьке, тут більше, тут взагалі, а тут взагалі отаке вікно повністю, да, отак поміщається. Ви, я думаю, таке бачили, це особливо в таких, знаєте, в таких районах чи вулицях, там Київ, там Андріївський, там узвіз, це спуск, да? Там можна це бачити. Тобто, коли неравномірний йде фундамент будинку, і я ще коли був так маленьким, дуже часто запитувався, ну, якась може помилка архітекторів, да? А що робити, коли так, ну, йде вулиця вгору, то необхідно так будувати будинки, да? Щоб вони там стояли міцно. Ми ж не можемо, ну, скажімо так, вплинути на те, на кут нашої вулиці. Ось. Ну і так далі. Тобто, і тут вже об'єкти, вони у нас ідуть, наприклад, якщо тут у нас якийсь ліхтарик, да, то, наприклад, цей ліхтарик у нас буде підпорядковуватися, він буде йти не сюди, у нас буде йти перспектива, а він буде йти в ту крапочку. Тобто ліхтарик у нас буде отаким чином йти, бачите? Ось ліхтарики будуть, бо ліхтарики підпорядковуються нам, вони на, на дорозі йдуть, на, на дорозі. От. Тобто, от, ну, така хитрість. Тут якби хитрощі такої сильної немає, це ну, просто, щоб ви розуміли, що в цьому випадку ваша лінія горизонту е, нижче, ніж е, ну, этот небокрай, да, де, де там закінчується вулиця. Наприклад, ми можемо навіть там бачити якісь верхівки будинків, які там десь виглядають, да, е, ну, вже там за дорогою, да, може бути так. Чи там якась автомобілю, там отака, отака верхівка автомобіля там десь виглядає, він там їде звідти, да, а тут уже автомобіль уже їде до нас уже більш, ось, да, от, наприклад, отак вже спускається автомобіль з гори вже до нас, ось сюди вниз. Тобто ці, ці моменти ми вже з вами відчуваємо, що дорога пішла вгору. Ось якось так. Я думаю, що тут нічого такого складного немає. Малюйте, і все у вас буде виходити. Думаю, що ну, якось я вам цю тему, скажімо так, просвітив, да? Що у вас питань більше з цього приводу не буде. Був радий вам допомогти. На все добре, малюйте. До побачення.